У Дніпропетровському районі через російський обстріл загинула людина. Під час масованої атаки росіяни поцілили в дачний кооператив. За попередніми даними, вороже залізяччя пошкодило понад десяток будинків. Два зруйновані вщент. Більше про наслідки російської повітряної атаки розкаже наша кореспондентка Наталія Москаленко. Вона з нами на зв'язку зі студією з Дніпра. Наталю, вітаю. Чи завершилася вже пошуково-рятувальна операція? Яка на загал ситуація в місті?
Так, Катю, рятувально-пошукова операція вже завершилася. Рятувальники дістали з-під завалів одну людину. Зараз вона в лікарні, медики надають всю необхідну допомогу. На жаль, є загиблий, це шістдесятидев'ятирічний чоловік, який працював сторожем в дачному кооперативі. На жаль, пряме влучання на момент прильоту він був на чергуванні. Люди в шоці, звісно, тому що згадують лише його добрими словами. Кажуть, крім роботи охоронцем, він ще працював.
Домик був три з половиною на п'ять, мені достатньо було. Далі була будка металічна, я її теж обштукатурила, все. Все нормально було, для мене достатньо було. Тепер, що маємо, те маємо, будемо розбирати.
Цей будинок ми знімали для моїх бабусі та дідуся. Їх я забрала у двадцять другому році з Запоріжжя, і вони мешкали, я мешкаю тут на сусідній вулиці, а цей будинок ми знімали для них. Тут руйнування вивернуло всі окна, вивернуло двері, але стіни устояли. У сусіда навпроти, навпаки, там порвало стіни. Ну, зараз будемо думати, куди нам забирати, будемо к собі, бабуся з дідусем заберемо речі і будемо жити далі.
Люди налякані, тому що ще вчора тут вирувало життя. Наразі дачний кооператив, який зруйнували росіяни у Дніпровському районі, просто перетворився на кадри з фільму. Попри шоковий стан, люди приступили до роботи. Дехто вже розбирає завали самотужки, дехто знаходить рештки ворожого залізяча. Люди навіть встигають і жартувати, кажуть, що залишать собі на пам'ять, і гумор їх тільки рятує. Ну а дехто тільки приїхав зранку після вибуху. На місці продовжують працювати всі відповідні профільні служби. У той час поліція документує всі злочини, гуманітарна місія надає допомогу, зокрема будівельні матеріали. Також до допомоги приєдналися інші благодійні організації. На жаль, на Дніпропетровщині це не єдина трагедія. Постраждав і Нікополь під час артобстрілу. Загинув під час артобстрілу Нікополя загинув сорокасемирічний чоловік і ще семеро постраждалих. Наразі вони всі в лікарні, одна людина важка, іншим надають допомогу. Студія.
Дякую тобі дуже, Наталю. Тримайтеся. Наталя Москаленко була з нами, кореспондентка П'ятого каналу з Дніпра, і розповідала про наслідки російської ракетної атаки там. Там є влучання в житловий, в дачний, перепрошую, кооператив. А ми могли би збити набагато більше повітряних цілей, якби авіація наших європейських сусідів працювала спільно з українським еф шістнадцять і українською П П О, заявив про це президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні. Він висловив сподівання, що рішення наших союзників про постачання більшої кількості систем П П О та ракет до них все-таки буде ухвалене. І е, президент наголосив, що не може бути ніяких обмежень у далекобійності, коли наш ворог не має таких, власне, лімітів.
Це був один з найбільших ударів, комбінований, більше сотні ракет різних типів та близько сотні шахедів. І як більшість попередніх російських ударів, цей такий же підлий, націлений на критичну цивільну інфраструктуру. Слабкість, недостатність рішень у відповідь живить терор. І кожен лідер, кожен наш партнер знає, які сильні рішення потрібні, щоб всю цю війну припинити і припинити справедливо. Не може бути в Україні обмежень в далекобійності, коли у терористів немає таких обмежень.
Повітряний простір Польщі порушив об'єкт під час масованого російського удару по Україні. І це посилаючись на оперативне командування армії польської, повідомляє агенція ар ем еф двадцять чотири. Повітряний об'єкт залетів до країни в районі українського Червонограду. Командування припускає, що це безпілотник був, але точно підтвердити природу об'єкту поки не беруться. Запевняють, що це точно не була ракета. Об'єкта зафіксували три локаційні станції. На території Польщі розгорнули пошукову операцію. І припускають, що об'єкт міг впасти неподалік польського міста Тишовце за тридцять кілометрів від українського кордону. Під час російської атаки Польща підіймала в небо авіацію. Дві речі, які можуть допомогти, очільник українського ем зе ес звернувся до союзників після масованого російського удару, закликав зняти дозвіл на удари західною зброєю вглиб ер еф і використовувати союзних засобів Пе Пе О для збиття російських ракет.
Існує два конкретних рішення, які наші партнери можуть ухвалити, щоб допомогти нам швидше покласти край російському терору. По-перше, підтвердити право України на далекобійні удари по всіх легітимних військових цілях на території агресора. По-друге, згода на використання можливостей П П О партнерів для збиття ракет і безпілотників, що наближаються до їхнього повітряного простору.
Потужний вибух пролунав на нафтопереробному заводі в російському Омську. Від детонації на території підприємства спалахнула пожежа. Зайнялась установка первинної переробки нафти. Загалом вогонь охопив понад тисячу квадратів. Постраждали працівники підприємства. До місця направили ем ен есівців. Причини надзвичайної ситуації невідомі. Завод належить російській компанії «Газпром-нафта».
Зранку безпілотники атакували російську Саратовську область. Під прицілом місто Саратов і місто Енгельс. Неподалік останнього розташована російська авіабаза стратегічної авіації. На летовищі дислокуються носії крилатих ракет, бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять. На область налетіли до десятка дронів, каже тамтешній губернатор. Звітував і про успішну роботу їхньої протиповітряної оборони, що всі цілі вдалося збити, що на землю падали тільки уламки, але росіяни фільмують, як уламок, так званий, влучає прямою траєкторією у найвищий у місті тридцятисемиповерховий будинок.
Она в наш дом врезалась.
Это... Это... Тридцатисемиэтажку прилетел!
Затримали агента Росії. Чоловік збирав дані про розташування сил оборони на Харківщині. Операцію затримання зрадника успішно провела Служба безпеки України. Відомо, що злодій шпигував за українськими військами і повідомляв про це ворожу спецслужбу. Заявили про це у прес-центрі ес бе у. Передусім чоловік передавав ворогу інформацію про зенітні пози-, про позиції зенітно-ракетних комплексів «Петріот» і а, полював на розміщення локації фортифікаційних споруд. Для виконання завдань їздив містом під виглядом вантажних перевезень на службовому авто. Після розвідки позначав потенційні цілі на Google-картах і пересилав месенджерам своєму російському куратору. Загрожує йому тепер до дванадцяти років позбавлення волі. Як тікав нардеп? Слідчі Де Бе Ер встановили факт незаконного перетину кордону народним депутатом від «Слуги народу» Артемом Дмитруком. На політика вже відкрили кримінальне провадження. Зараз в Одесі тривають слідчі дії. Обшуки провели в цивільних і прикордонників, які ймовірно сприяли цій втечі. До цього народному обранцю повідомили про підозру. За даними слідства, справа стосується двох інцидентів. Один стався в Одесі у січні двадцять другого року. Там цей нардеп накинувся на правоохоронця, який виконував службові обов'язки. І в повідомленні йдеться, що парламентар травмував поліцейського і хотів вкрасти його зброю. Інший епізод стався торік в Києві. Тоді нардеп кинувся на військовослужбовця, кілька разів вдарив його по голові. Через це військовий зазнав ушкоджень середнього ступеня тяжкості. Нардепа чекають у Держбюро розслідувань. Згідно із повідомленням, перший візит має відбутись двадцять дев'ятого серпня. Але низка ЗМІ, посилаючись на власні джерела, повідомила, що колишній слуга, зараз позафракційний, двадцять п'ятого серпня втік з України. Його вже бачили в Молдові. А за даними журналіста-розслідувача Михайла Ткача, Дмитрук ще напередодні ввечері вилетів до Італії рейсом Кишинів-Рим. Нардеп на ці повідомлення відреагував у себе в Телеграмі. Каже, ніяких підозр йому не повідомляли, але де саме він зараз знаходиться, не написав.
В часі новин на цю мить поки що вся інформація. Ви залишаєтеся з п'ятим далі. Побачимося з вами о шістнадцятій.